Я вам розповім про відбір курячих яєць на інкубацію. Перед закладкою інкубатора чи під квочку необхідно вибрати відповідні яйця. Важливо переконатися, що вони походять від здорової курки. При відборі потрібно враховувати наступні правила. З яйця не повинно бути стороннього запаху. Оптимальна вага має відповідати породі птиці чи мати п'ятдесят-шістдесят грам. Повинна бути ідеальна форма. Яйце повинно бути знесене не більше тижня тому. Потрібно звернути увагу на відсутність пошкоджень. Мити і протирати яйця не слід, оскільки так пошкоджується мікрофлора шкарлупи. Але якщо яйце забруднене, то його потрібно протерти спеціальним дезінфікуючим розчином. Перевірити їх на відповідність допоможе пристрій просвічування – овоскоп. А якщо у вас немає овоскопу, підійде і фонарик.